Друзі, привіт! Не терпиться мені ось цієї заготовочки, що в попередньому відео я відлив і проточив, виточить шків. Мені треба на циркулярочку. Ось у мене є отакий шків. Це він піде або, ну, не знаю, чи на двигун, чи на вал. А мені треба виточити ось не такий самий, а одинакові, щоб були. І щоб у мене можна було переставляти ремень, щоб було дві швидкості. Тобто я виточу такий самий, тільки одного діаметра. Ось оцього трошки більшого. Ось так. Так, ось я придбав ось такий різець. На базарі знайшов, купив. Дома вже поміряв. Він чітко ось, ну, не знаю, буде видно чи не видно, сорок градусів. Тобто нормально, щоб точити шківи. Буду розмір брати по тому. Ну, щоб за один прийом мені виточити, щоб мені вставити, проточити самі канавки для шківа і всередині отвір на двадцять чотири. Ну, для цього мені треба мірило, щоб було точно. Тобто я взяв, де він? Ось така в мене є сорок п'ята сталь, відпиляв, вона на двадцять п'ять. Я проточу, щоб воно було ось сюди під оцей вал. Отако. Тут теж на двадцять чотири і на двигуну на двадцять чотири, щоб воно було ось сюди. І потім уже, коли буду розточувати, оцим ось буду міряти ширину точно. Ось так підбирати. Ну що ж, будемо пробувати. Ого, нормально. Оце воно. Все, друзі, більш нічого робити не треба.
Щось я правильно наміряв чи ні? А вроді би правильно. Нормально. Так, прорізаємо канавки глибиною одинадцять міліметрів. Ну, а потім візьмемо ремень і будемо міряти. Ну, вже тоді як розточуватиме. Поки що так. Так, дванадцять есть.
Так, ну, це готово. Трошки позмітаємо. <clears throat> Так. Ну, друзі, щось виходить, ну це ще мале. Тут тринадцять, там треба глибше розширити.
О! Ну що ж, друзі, шків готовий, все нормально. Ось у мене той, що я придбав, купив, желізний, а це цей буде ось. Тепер, ну ось так ось, все тут совпадає, все нормально. Тепер треба нарізати шпоночний паз. А нарізати я його буду ось так, зараз вам покажу. Ось у мене є, вірніше, ось такий відрізний різець. Бачите? Ось. Я виміряв, приварив його ось сюди у різцедержку. Ось так буде. Бачите? Під різцедержку ось тут я ось так відкрутив і підняв. І підмостив шістнадцять міліметрів, в даному випадку різці. Ось тут, якщо в мене взяти зараз центр, ось я зажав, бачите, получається на три міліметри нижче. Тобто ширина самої отут точки, отут ширина ось, ось три міліметри. А нам треба вісім міліметрів шпоночний паз. Тобто я ріжу ось одну канавку, потім я ось відмірив підмостки під різець і ще п'ять міліметрів. Ось так. Тоді ми підмостимо. Спочатку не все, або все, а посередині останеться полоска, зріжемо, подивимося. В общем, купі, якщо так прорізати, то повинно получитися вісім міліметрів. Так що зараз зажимаємо наш шків, фіксуємо шпіндель і пробуємо нарізати. Переставив на другу сторону, трохи підточив оцей різець, бо не влазить. Зараз попробуємо. Це щось, мабуть, я побагато даю. Так. Ще разочок і буде чотири міліметра. Оп. І все. Прочистим. Ось так. Тепер, тепер відкручуємо. Це в нас ширина три міліметри паза. А нам треба вісім на чотири. Так, де воно? Ага. Тобто нам треба різець підняти на п'ять міліметрів. Зараз відкручую різець і підмощаю, ось у мене рівно п'ять міліметрів. Бачите, посередині останеться трошки, тоді якраз я трохи підмостки викину і зріжем центр і все.
Ще разок і все. Так, ну. І прогладим. Так, порядок. Так. Бачите, друзі, посередині тут осталось ось оця пластинка. Я опустив різець. І зараз ми її ось так і зріжемо. Хлоп. Щас. Її легко буде зрізати. Так, ну, вроді би так. Що ж, друзі, ось так получилось. Вроді би нормально. Я тут ось зараз, ну, ось поміряю. Ну, вроді би вісім. Так, зараз. Так. вісім. Глибина. Глибина. Ой, не бачу. чотири. Вроді би все так. Ну, шпонки в мене немає. Дістану шпонку. Якщо вдруг щось десь трошки не підходитиме, то це не важко. Зажму в станочок, виставлю і трошечки. Тут, мов, трошечки ширини вісім нема, десь сім і вісім. Ну, то дорізать чепуха. Головне, що вийшло, що можна так зробити. Ось тут з цієї сторони то все нормально. В желізному не пробував, а в алюмінієву досить, досить легко йде. Ну, звісно. Ну, ось так. Прийшлось тут ось трошечки, бачите, Роздовбало з краєчку. Різець упірався. Прийшлось його там підпиляти, щоб він вільно заходив. Розвернуть. Ну то головне, що вийшло. Так що ось так. Шків готовий, можна ставити. Ну тут я говорив, ще не виміряв. Отут довжину трошки він довший, ну то одрізати то взагалі це три секунди діла. Ну, так що ось таке відео. Потроху виходить. <laughs> Вже повністю готовий шків із шпоночним пазом зробив. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. Ось починається скоро, треба там бур'яни покосити, пофрезерувати, пшеничку, мабуть, треба озиму посіяти. Можливо, щось і на токарному станку ще буду робити. Є у мене грандіозний план почати робити кукурузну трьохрядну сівалку точного висіва. Хочеться така моя, моє бажання, мрія така зробити самому сівалочку. Ну, попробуємо. За зиму попробую зробити. Ну, а як я буду її робити, звичайно, я вам покажу. Так що на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!